Івано-Франківська обласна благодійна організація «Діти милосердя» працює понад 4 роки. Весь цей час вона опікується маленькими пацієнтами онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. По кілька разів на рік благодійники з Коломиї привозять дітям подарунки та влаштовують для них невеличкі концерти.
Займався багато за кордоном, багато лікарств привозив, багато хочу, як кажуть, дати можливість матерям, щоб без грошей то все отримали. Тому що навіть ті скринички, що вони стоять, колись в скриничці могло бути 30-50 гривень у місяць, тепер 2-3 люди не, ну, виходять з тих коштів. Але є добрі люди, які крок за кроком допомагають.
Серед таких добрих людей і волонтер Камо Варданян. До благодійництва він залучив своїх рідних, друзів та навіть колег-таксистів.
Нам треба когда-нибудь починати зробити добре діло. Знаєш, ми завжди робимо погано, або он так просто виходить, але добре ніколи не робимо, а хочемо добре жити. А такого не може бути, і такого і не буде. Ми мусимо допомагати. Якщо ми не будемо допомагати, то хто допомагає? Ніхто не допоможе, крім нас. Ми самі себе мусимо допомагати.
Цього разу візит доброчинців присвячений Міжнародному дневі захисту дітей. Голова благодійної організації Василь Довганюк вважає, що саме хворі дітки зараз найменш захищені і як ніхто інший потребують допомоги.
Це свято для дітей дає можливість, я би сказав, день-два почути себе, можливо, без тих лікарств здоровішими. І я би хотів сказати людям, всім, які закривають серця, щоб вони відкрили свої серця, щоб зрозуміли, що чужої біди не буває. Діти – це є наше майбутнє, тому будемо раді всіх, хто прилучається до таких акцій.
Будь-яка допомога від благодійників надзвичайно цінна, каже голова батьківського комітету онкохворих дітей Олександра Філоненко. Вона сама 14 років боролася з важкою недугою доні. Тепер ділиться своїм досвідом та допомагає іншим.
Я знаю цей відділ, я знаю, чим вони дихають, я знаю, що їм потрібно. Я до них заходжу і питаю, що на даний час потрібно. Вони мені кажуть, там шприци, десятки, п'ятерки. Ми вже десь їдемо на базу, десь беремо. Дзвонимо до нашого друга Екамо, дзвонимо до Василя Івановича, нашого директора, просимо, допоможіть. Ну, люди допомагають, це то, що правда.
Нам потрібні і ліки, і іграшки, і просто мати мамам гроші, тому що мама вибуває з строю на рік, приблизно в відділі лежить. І так часто буває, що ніхто не може допомогти. Розумієте? Тому люба денюжка, яка припливає батькам у вигляді допомоги, це велике щастя, велика допомога. Ну, а ми стараємося, повірте, день і ніч ми тут Працюємо для того, щоб їм допомогти.
У маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення стомлені очі та сколені уколами руки. Для них будь-яке свято – це позитивні емоції та гарний настрій. Цього разу радість та веселий сміх хлопцям і дівчатам дарували веселі клоуни з Коломиї. Усі троє – учасники благодійного руху «Доктор Клоун». Окрім емоцій, дітям давали ще й конверти з грошима. Сума хоч невелика, та від щирого серця. Ну і, звичайно, не обійшлось без фруктів, солодощів та іграшок. До речі, різні забавки для діток збирали волонтери військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр». Діляться, для них це дещо незвичайне амплуа, бо зазвичай збирають допомогу військовим.
Ходили, просили іграшки по знайомих, по друзях. Спочатку були здивовані, але всі з задоволенням допомогли, навіть більше, ніж допомогли. Нам привезли і іграшки, там є в пакетах і книжечки для дітей, ігри різні, настільні, багато всього. Дуже приносили, дуже гарно відгукнулися на наше прохання і допомагали.
На лікуванні в онкогематологічному відділенні перебуває 22 дитини. Вік різний від новонароджених і до повнолітніх. Дехто лікується вже кілька років. Для маленьких пацієнтів такі свята дуже радісні і корисні.
Це дуже важливо, такі свята, бо це піднімає настрій дітям і діти надіються, що все буде добре. Ну, і це класно.
Свято дуже сподобалось, мені все сподобалось.
Все сподобалося, було дуже гарно. Побільше б таких свят.
Мені свято дуже сподобалося, і я би хотів ще раз провести свято з вами.
Вони тим тішаться, вони тільки раді. І про цих дітей треба завжди пам'ятати, щось приносити і допомагати. Тому що вони хочуть підтримки людей.
Усі дітки отримали подарунки, взяли участь у цікавих конкурсах та послухали українські пісні. А ще голова благодійної організації передав їм вітання від наших захисників, які зараз воюють у зоні АТО. Адже підтримка армії – це ще один з напрямів роботи дітей милосердя. З Івано-Франківська Мар'яна Мацький, Андрій Грищук для програми «Події НТК».